Щирі вітання. Продовжуємо серію в рамках соцкоментаря. Сьогодні піде мова про доброчесність і чесноти. Да? І я їх буду розглядати в контексті руссо-української війни. От чому руссо? Тому що з двома С, бо руський, треба розрізняти русский з двома С і руський, да? От, тому що вони не мають прямого відношення, тому що, в принципі, московська державність має ординську традицію самодержства, да, от, централізованої влади. Так далі вони заперечують суб'єктність України. І в даному випадку захист конституційних цінностей залежить від доброчесності людей. І в рамках презентованого проекту «Конституція, люди та інституції» от стоїть питання, наскільки закладений функціонал інституції, якщо вони не будуть наповнені оцим компонентом, да, який стосується чеснот. Да. Якщо ми відкриємо Конституцію України, то ми там от побачимо таке формулювання, що захист суверенітету, територіальної цілісності України є найважливішими функціями держави і справою всього українського народу. Та таким чином далі говориться про військову службу, да, зокрема, держава забезпечує соціальний захист громадян, які перебувають на службі в Збройних силах та інших військових формуваннях, а також членів їхніх сімей. З іншого боку, інша стаття Конституції встановлює якості обов'язку, да, от, в якості обов'язку. 65 стаття, от, захист вітчизни, незалежності і територіальної цілісності України. Да? Ну і тут додається: шанування державних символів є обов'язком громадян. Громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Да? Таким чином, ми маємо 17, 65 статтю, і от тут виникає питання, чи це обов'язок, чи це право. І ми це побачили з точки зору от подій, яка тригерить Росію дуже сильно. Це наша друга революція, Революція гідності, справжня вже революція, тому що вона розвивається класично, як всі революції, як нідерландська буржуазна революція, чи як французька буржуазна революція. Нагадаю, французька буржуазна революція викликала інтервенцію до Франції консервативних держав, де був монархічний устрій. Французька революція поклала на свій прапор принцип республіканізму і ідею громадянства. Да? І ми бачимо аналогічну реакцію з боку так званої Російської Федерації. Да? І в даному випадку у нас ще ускладнюється історія питання із постколоніальною спадщиною, тому що в складі Радянського Союзу перебувала креольська квазідержава Українська Радянська Соціалістична Республіка. Ще раз нагадаю, це квазідержава, яка організувала голодомор власним жителям в 1932-33 роках, і на зламі 60-х, 70-х років уже владна верхівка, партноменклатура організувала винищення інтелектуальної української еліти. От, і це вони якби номінально називалися Українською Радянською Соціалістичною Республікою, для проформи там деякі речі зберігалися, які формально забезпечували українство, а в школах вводилося викладання російської мови, да, і всі вчителі, які вели свої профільні предмети на російській мові, вони отримали 15% доплати. Таким чином йшла поступова інкорпорація України в склад Росії, да, от, і таким чином для того, щоб заперечити суб'єктність. І зрозуміло, на цьому фоні можна всяку історичну маячню на рівні писанини Владимира Путіна у липні 2021 року писати і заперечувати суб'єктність України. Вчора заява Дімона Два Стакана, колишнього президента Російської Федерації Дмитра Медведєва, що Україна — це помилка історії, вона підлягає знищенню, і поки її не знищать, то Московія не буде мати покою. От у нього вчорашня заява у Телеграмі, да, от, йде мова про це. Таким чином, стоїть питання про те, що захист вітчизни — це не тільки обов'язок, це і наше право, і насамперед це право лежить у тій площині, що зберігається власна державність, бо програш Української Народної Республіки у протистоянні з більшовицькою Росією кінчилося трагічно. Це в силу певних обставин і досить в силу того, що досить велика кількість населення була в Україні, да, вдалося вижити, і існування досить сильних соціальних інституцій, як сім'я, там, розвиток громадського життя в громаді, да, воно дозволило все ж таки зберегти певні форми співжиття, хоча вони були дуже істотно зруйновані. Да, і тут йде питання якраз про здатності людей відстоювати відповідні цінності і здатність бути мужним, відважним, захищати свою батьківщину на наявних фронтах. Це характеризує, це починаючи від чиновника, який приймає рішення, і щоб він не був корумпований, да, бо я ще раз нагадаю про Прутський поход 1711 року, бо основна версія договору із Петром І з боку коаліції Османської Порти, Королівства Шведського і Гетьманщини полягала в тому, зокрема, з точки зору інтересів Гетьманщини, що всі військові підрозділи Московії і гарнізони, і управлінці мали вимітатися з території Гетьманщини, і Гетьманщина ставала незалежною, вже визнавалася незалежною державою і під гарантіями незалежності з боку Королівства Шведського. Але в силу корупції Ну, умови договору помінялися. <clears throat> Тому зрозуміло доброчесність чиновників і в кінці кінців відвага за захист батьківщини, вітчизни, як прописує вже стаття 65, нібито як обов'язок, вона насправді є правом. Бо якщо ми розглянемо в іншій площині, як почалася динаміка Революції Гідності, спочатку з Євромайдана, з 21 листопада, ну це вже 21 листопада, це вже така традиція, це по старому календарю Православна церква святкувала тоді Святого Михайла, да, от. І Помаранчева революція, так починалася Революція Гідності. Спочатку Євромайдан в даному випадку, а вже коли побили студентів в ніч на 30 листопада 2013 року, це поступово перетворилося в Революцію Гідності, тому що, ну, без причини не можна бити студентів, які на мітингу, який фактично вже розходився, там, ну, раціонального рішення, це ж не раціональне рішення і непропорційне застосування сили з боку поліції, а з іншого боку, там і не було на той час судового рішення, яке би дозволяло припиняти ці зібрання. То потім вже, коли ці події переростуть у Революцію Гідності, то українські суди першої інстанції почнуть продукувати сумнівні рішення, які забороняли мирні зібрання, хоча там не було достатніх підстав для цього. І потім пішла низка судових постанов, якими задовольняли у масовому порядку клопотання прокуратури про тримання під вартою. І переважну більшість учасників цих зібрань обвинувачували в організації масових заворушень, причому їх було таке велике число, що незрозуміло, а де ж ті ж заворушення, бо їх насправді не було, тому що події Революції Гідності на даному етапі носили цілком мирний характер, ніхто нікому не заподіяв шкоди. То вже потім, коли почав впроваджуватися антимайдан, то з боку туристів, то, зрозуміло, пішли сутички з прибічниками режиму Януковича і з прибічниками європейської інтеграції, від якої відмовився Янукович під шантажем Владимира Путіна. І, зрозуміло, це стало знаковою подією, зрозуміло, тому що це цивілізаційні речі. І, по суті, вважається, що це, власне, початок Третьої світової війни, який ми спостерігаємося, от ця от мережево цих конфліктів, які пішли по світу, і останні спроби з боку хуситів блокувати транспортне сполучення через Аденський пролив і через Суецький канал є свідченням цього, що, ну, конфлікт насправді розгорається, є інтереси так званого глобального півдня і як вони називають, північного золотого мільярда, да, і що свідчить про неефективність світової системи. Але повернемося до 2013-2014 років і відповідна ескалація насильства з боку влади, і потім прийняття так званих диктаторських законів, хоча це був загальновідомий факт диктаторських законів 16 січня 2014 року, і Конституційний суд, ну, досить дивну позицію по цьому зайняв, хоча це загальновідомий факт. Ми ж всі прекрасно знаємо, про які йде мова законопроекти, які обмежували переважно свободи зібрань непропорційно. Все це можна було перевірити <clears throat> на предмет відповідних положень Конституції, які гарантують відповідні свободи і процесуальні гарантії в ході затримання особи. Але Конституційний суд доволі дивну позицію зайняв в цьому відношенні, і це також свідчення про проблематичність цих <clears throat> положень. Таким чином ми маємо цю зв'язку, да, захист батьківщини і право на повстання або на опір недемократичному управлінню, диктатурі, да, тиранії, по-різному можна це називати. <clears throat> Да, це природні права, але з іншого боку, це розглядається як чесноти, які лежать в основі конституційного порядку, тому що, ну, багато сучасних конституцій є породженням конституції, коли старий порядок вже не міг вирішувати проблеми по-новому, і вони потребували якогось неординарного рішення. Да, і коли от потім зникають інститути влади, президент, да, прем'єр-міністра нема, нема ключових силових міністрів, а має місце повзуче вторгнення російських військ у Криму, тим більше, що там, ну, багато і так їх містилося на військових базах, і немає яким чином забезпечити захист територіальної цілісності. От виникла необхідність прийняття досить такого рішення, який був спрямований Верховною Радою, був спрямований на забезпечення правонаступності інститутів влади, і відповідно до цього Верховна Рада повернулася до редакції Конституції 2004 року, відповідно до якої, якщо відсутній президент, то його обов'язки виконує саме голова Верховної Ради. Да, і голова Верховної Ради виконував обов'язок, і узурпації тут складно говорити про узурпацію, тому що зразу було прийнято рішення про проведення дострокових виборів президента. Да. І потім голова Верховної, от, і було призначено, сформовано новий уряд відповідно до політичного представництва, яке існувало в парламенті. Ну, а далі прийшли чергові парламентські вибори, де було змінено, да, от, співвідношення сил. Але як ми вже попередній раз говорили, це співвідношення сил не сприяло введенню воєнного стану, тому що до жовтня, ну, до листопада, коли вступила в повноваження нова Верховна Рада, більшість в Верховній Раді складали партії з сумнівним минулим. Це Партія регіонів і Комуністична партія, більшість депутатів яких були просто, якщо дивитися в динаміці, просто російськими агентами впливу, як мінімум. Да? І це зачіпає третє питання, яке це питання доброчесності державних чиновників і представників з точки зору обороноздатної демократії, демократії, здатної себе захищати. І це насправді не тільки принцип конституційного права, а це питання якраз чеснот, якраз з точки зору інституційної побудови влади, щоб представники старого режиму, які правлять авторитарними чи навіть тоталітарними методами, вони не були допущені на певний перехідний період до влади. Да? І знову ж таки, як після відновлення незалежності в 1991 році, в 2015 році в Україні знову допустили помилку, прийнявши закон про очищення влади, тому що він не повністю відповідав стандартам люстрації, да, очищення влади. Тому що люстрацію має здійснювати незалежний комітет, який не має, як в цьому законі це не мав робити міністр юстиції, да, це ж орган виконавчої влади, це мала бути незалежна інституція з відомих правозахисників, да, от, і громадських діячів, да, авторитетних осіб, да, які би вирішували в індивідуальному порядку, а не за списком, яку ти там займав посаду, а в індивідуальному порядку з'ясовувати, котра особа, яка є значення і роль у прийнятті рішень органами влади, які призводили до масових порушень прав людини. От, і треба було з'ясовувати в цьому відношенні, тому що багато професіоналів, вони ж були потрібні при владі. Я лише нагадаю, що, наприклад, коли відбувалася денацифікація Німеччини, то суддів, ну, не звільняли, але їм було достатньо просто статті Густава Радбруха «5 хвилин філософії права», де він зазначив, що не тільки суддя має керуватися не тільки формальним законом, а справедливістю, і також того, що закон захищає певні цінності, як сім'я, от, наприклад, він наводить там якусь одну справу, да. І, відповідно, таким чином суд має зважати на соціальну обстановку, відповідно на фактичні обставини справи і вирішувати справи справедливо, а не лише керуючись формальним законом. І таким чином люстраційна комісія, яка би вирішувала в індивідуальному порядку ці питання, чи особа причетна, яка перебувала на посадах до прийняття рішень, які стали причиною масових порушень прав людини і відсторонення її тимчасово від посад, воно би виконало відповідні функції. А таким чином люстрація влади, яка відбулася після 2014-15 років, вона була неповною, і багато з тих чиновників потім виграли судові процеси, тому що вони не відповідали належній правовій процедурі, оцим параметрам, про які я вам от говорив. От від цих речей дуже залежить функціонування держави і захист ядра конституційного порядку як сукупності фундаментальних принципів, які, ну, характеризують конституційну ідентичність. На цьому сьогодні ми завершимо і чекайте мене до наступних зустрічей, а книжка вже, по суті, скоро буде виходити на фініш і будемо чекати на її видання. Бувайте здорові, серенч всім!